Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ перший. Христина засинає на робочому місці. Вже тиждень Христина ходила як сомнамбула, оскільки у звітний період часу на сон майже не було. Величезна компанія, в якій працювала дівчина, налічувала понад 2000 співробітників, і всім вона мала нараховувати зарплатню, причому вчасно та правильно. Роботу свою Христина ненавиділа. Позаяк це була найнудніша у світі справа. Особливо в кінці місяця, коли вдень та вночі мала робити розрахунки зарплатні, премій, лікарняних, аліментів, враховуючи також аванси та неоплачувані дні. А проте за цю роботу вона трималася руками, ногами та навіть зубами, бо дуже важко було знайти щось краще у їхньому невеликому місті. Христина виросла у сиротинці, а тому дуже пишалася, що без допомоги батьків чи знайомих у свої 30 з невеличким гаком років вже змогла досягти такої посади в одній з найбільших сільськогосподарських компаній України. Зараз вона сиділа за своїм новим столом, який нещодавно тут поставили після переобладнання маленьких затишних кабінетів на третьому поверсі будівлі в модний, хоч і незручний, на її погляд, open space. Дівчина уважно розглядала дані про відпрацьований час робітників. Її ж чорні з довгими віями очі злипалися. Люди навколо ходили, гуділи, пили каву, перемовлялися і щось обговорювали. Все це злилося в один фоновий шум, який нагадував бджолиний рій, від якого спати хотілося ще більше. І який дурень придумав цей open space? Відтоді, як співробітники сидять всі разом, працювати взагалі стало неможливо. Ліниво, хоч і трохи роздратовано, подумала Христина, тримаючись з останніх сил, щоб не впасти головою на стіл і не потрапити в спокусливі обійми Морфея. Так, Пономаренко, шепотіла дівчина, щоб звук власного голосу також допомагав тримати її у свідомості. Аліменти, зарплатня, все як завжди. Яка ж нецікава в мене робота, промайнула остання відчайдушна думка. Після цього маленька чорнява голівка безвольно опустилася на завчасно складені руки на столі, і все навколо поглинула темрява.
Розділ другий. Хто така Христина? Христина ніколи не знала свою маму чи тата. Скільки дівчина себе пам'ятала, вона завжди знаходилася в сиротинці. Але мама їй часто снилася. Це було нечуване везіння, адже іншим дітям батьки зовсім не снилися. Вони відкрито заздрили Христині, деякі ж називали її брехухою і зауважували, що дівчинка все вигадує. Однак сама Христина достеменно точно знала, що мама приглядає за нею і приходить у гості у снах. Дівчина ніколи не відрізнялася від інших дівчат особливою вродою чи розумом. Худорлява дівча з довгими тонкими ногами та чорним, як смола, розпатленим волоссям. Її шкіра була настільки блідою, що додавала хворобливого вигляду. Риси обличчя через худобу загострювалися. Маленький кирпатий носик, ніби обрубаний спереду, гостре підборіддя, чітко виражені вилиці. Дівчинка неодноразово жалілася матері у снах, що та народила її негарною, на що мама, до речі, надзвичайна красуня, на думку дівчинки, заспокоювала її і запевняла, що та ще погарнішає з віком. Після таких душевних розмов уві сні дівчинка починала посміхатися, сяяти, і риси її обличчя якимось дивним, незбагненним чином ставали м'якішими. Щодо розуму дівчинки, то тут також все було не дуже втішно. Загалом недурна Христина не могла навіть елементарні речі довести до ладу через свою непосидючість, неуважність та мрійливість. Якось вона навіть не з'явилася на урок англійської. «Хто-небудь скаже мені, де Христина?» Суворо подивилася через товсті скельця окулярів на групу сиріт вчителька англійської Марія Петрівна. Що вже знову сталося з цією дівчинкою? І вона поморщила чоло від неприємного передчуття. Діти знизували плечима і переглядалися. «Я знаю, я знаю!» – вигукнула з задньої парти товста сирітка Світлана. «Коли я йшла на урок, вона все ще сиділа на ліжку в загальній спальні». Дівчинка вся почервоніла й зашарілася від почуття важливості моменту, адже лише вона могла надати таку важливу інформацію. «Вона ще тоді мені сказала, що не збирається йти на урок, бо нічого не вивчила», закінчила своє донесення повненька дівчинка і хлюпнулася назад на стілець, обливаючись потом.
Ні, ну це вже ні в які ворота, гнівно промовила Марія Петрівна. Її брови майже зійшлися на одному місці і насунулися на перенісся. Стало зрозуміло, що насувається біда. Вчителька встала з-за столу і, впевнено виляючи величезними стегнами, які, здавалося, мали десь додатково прикріплюватися, бо ж виглядали непропорційно і неприродно, враховуючи розміри її тіла, пішла в напрямку загальної спальної кімнати. Разом з нею, сіпаючись та підскакуючи, попливла хмаринка з кучерявого нечесаного та пухкого білявого волосся. «Христино! Христино!» – погукала вона. У відповідь тиша. 20 ліжечок для 12-річних дівчат були ідеально застеленими і сяяли своєю білизною. Здається, невгамовної дівчинки тут не було. Та раптом вчителька помітила прочинені двері, що вели до металевих сходів на вулицю. Так і є. Христина сиділа на тих сходах і мрійливо дивилася на біло-рожеві пухкі хмаринки. Вони схожі на зефір, зачаровано прошепотіла дівчинка. Як же я люблю зефір. Христино, чому ти не на уроці? Удавано суворо проговорила Марія Петрівна, яка насправді вже ні крапельки не сердилася на цю дівчинку. Вибачте, прошепотіла Христина, я думала йти, чесно. Потім згадала, що не зробила домашнє завдання. Потім хотіла швидко закінчити, та тут побачила цю хмаринку і забула про час. Знаєте, як звуть цю хмаринку? Я ж бо завжди даю хмаринкам імена. Дурниці які, завважила вчителька, але мимоволі посміхнулася. Цю хмаринку звати Жозефіна. Скажіть, вона схожа на Жозефіну? В неї красиве пишне плаття, і вона любить танцювати на балах. І ще вона дуже вишукана. Якесь неукраїнське ім'я, підозріливо зауважила Марія Петрівна. А вже ж, посміхнулася дівчинка, Жозефіна англійка. Вона завітала в Україну погостювати до своєї кузини Марії. Як ви вже зрозуміли, хоч Христина була не дуже обдарована вродою та аналітичним розумом, однак таку уяву і нестандартне мислення треба було ще пошукати. Хоча в сиротинці їй це ніскілечки не допомагало, позаяк ці риси характеру не дуже цінувалися місцевими вчителями. Коли Христині виповнилося 18 років, настав час прощатися з сиротинцем.
Не те, щоб вона справді не хотіла звідти йти чи залишала там якусь сердечну подругу, аж ніяк. Однак, коли дівчинка востаннє оглянула вже порожню загальну спальню і взяла у руку стару потерту жовту валізку, на її чорні очі навернулися сльози. Вони невимовно здивували дівчинку, адже вона завжди вважала, що терпіти не може це місце і що, якщо її коли-небудь звідси випустять, вона станцює бачату чи ще якийсь латиноамериканський танець прямісінько біля воріт сиротинця. Ну, а якщо буде наснага, то ще й пісню заспіває. Маленька, худорлява, згорблена дівчина, вдягнувши свою єдину парадну суконьку, вийшла мовчки, без усіляких танців і співів. Вона озирнулася на ворота востаннє і повільно пішла далі, похнюпивши носа та зіщулившись, ледь волочачи за собою важку валізу. Майбутнє вільне життя дівчинку лякало. Та не все було так погано, як їй тоді здавалося. Насправді, вона вийшла з дитячого будинку з деяким рахунком у банку від держави. Гроші на ньому накопичувалися з моменту, як вона потрапила до сиротинця, а на думку Христини, це майже від самого народження. Сума не дуже велика, але достатня на купівлю однокімнатної квартири в Хрущовці, десь на окрайку міста, що згодом дівчина розважливо зробила, бо своє житло як-не-як, а це вже стабільність. Згодом юна дівчина влаштувалася прибиральницею в маленьку крамничку, де продавали в основному алкогольні напої та цигарки. І хоч, на думку Христини, робота була геть не романтична та не цікава, вона давала дівчині досить багато вільного часу, протягом якого можна було дивитися на хмарки та уявляти, що це красиві, стрункі дівчата в пишних вбраннях танцюють гарні, вишукані танці на балу. «Христиночко, дочко!» – якось перестріла її стара та зморщена, наче величезна родзинка сусідка, трьохкімнатна квартира якої знаходилася поруч, двері у двері з однокімнатною квартирою Христини. «Куди це ти зібралася?» Її маленькі розумні оченята засвітилися цікавістю. Вона витягнула вперед і стиснула губи, ніби хотіла поцілувати дівчину, і так і застигла. «Я йду на курси бухгалтера», – радісно та неймовірно пишаючись собою, відповіла Христина. «Останній рік я збирала гроші і нарешті змогла накопичити потрібну суму, адже в цьому житті треба бути розважливою та цілеспрямованою, так?» Дівчинка підморгнула бабусі сусідці та стрімголов понеслася вниз по сходах. «Ну, треба ж, яка дзига!» – пробурчала сусідка і, підозріливо вглядівшись у бік східців, зачинила двері до квартири.
Розділ 3. Звільнення. Христино, Христино, хтось стурбовано повторював збоку. Прокидайся, Христино, ну треба ж, як ти невчасно заснула. Напружившись, дівчина важко розліпила повіки, які ніби були склеєні жувальною гумкою. Не дуже розуміючи, що відбувається, вона втупилася поглядом у свою колегу, що сиділа поруч з нею. Руда пухкенька дівчина на ім'я Аліса співчутливо дивилася на Христину. «Христино, Олександр Петрович тільки що повз нас проходив». Дівчина театрально схопилася за свої пухкі щоки. Він пішов далі, до свого кабінету, але не казав тобі зайти, як прокинешся. Руденька пампушечка знову емоційно закотила очі й прошепотіла. «Ой, співчуваю я тобі! Що ж це буде? І ти теж додумалася спати на робочому місці». Глибоко зітхнувши, сонна Христина пішла в кабінет керівника відділу. «Розумієте, Христино, – уїдливо сказав той, – ми й так пішли вам назустріч, рік тому взявши вас на роботу. Те, як він почав розмову, не пророкувало нічого хорошого. У вас вищої освіти немає, лише технікум та курси. У нас, знаєте, дуже пристойна компанія. Деякі наші співробітники навіть навчалися за кордоном. І він задоволено підкрутив пальцями вуса, а потім погладив лисину на верхівці черепа, наче то не якісь інші співробітники, а він сам особисто навчався за кордоном. Не те, що деякі наші інші співробітники, додав він і презирливо пхикнув. Неясно відчувши щось нехороше в усій цій розмові, Христина, похиливши голову, мовчки слухала далі. Ви обіцяли бути старанною, вчитися. Натомість вже втретє за рік я знаходжу вас сплячою на робочому місці. І це в такий гарячий період, коли більшість співробітників не знаходять навіть часу на обід. Це так безвідповідально, що я аж не можу нічого більше вам сказати. Але ж, Олександр Петрович, я просто всю ніч розраховувала зарплатню робітникам і зовсім не спала. Якщо ви не витримуєте наш рівень навантаження, то тут вам не місце, категорично заявив керівник. Передайте, будь ласка, справи Алісі, вона дорахує зарплатню за вас. І за розрахунком можете прийти у понеділок, холодно завершив чоловік. Червоні щоки Христини горіли й пекли. Сором і образа виднілися в її очах, а брови безпорадно підскочили вгору і опустилися вниз.
Як багато речей хотілося сказати цьому неприємному чоловікові, та язик чогось став важким і неповоротким. Як вона не силкувалася, з рота не вилітало ані слова. Вона мовчки встала зі стільця і пішла на вихід. Весь вечір дівчина проревіла від образи, адже вона справді важко працювала й старалася. Наче ножем полоскала по серцю згадка про те, як він сказав, що в неї немає освіти і що вона не підходить для такої пристойної компанії. «Ну чого так?» – думала дівчина. «У всіх людей є батьки, а я безталанна сирота. У багатьох людей є освіта, рідні, друзі, знайомі, врода, здоров'я. Я ж, здається, найбільша невдаха на землі. Ні освіти, ні грошей. Друзів чи родичів взагалі немає. На вроду сіреньке, худеньке, маленьке мишеня, без звабливих форм та милого личка». Тут, звичайно, дівчина перебільшувала, щоб додати драматичності моменту і можна було більше виплакатися. Хоч Христина й справді була худенька, вона виросла у дуже гарну дівчину з витонченими рисами обличчя. Можна навіть їх назвати аристократичними. Бліда шкіра тепер підкреслювала величезні чорні очі, що ставали схожими на два блюдця, коли щось її дивувало. А дивувалася мрійниця досить часто. Гострі риси обличчя з віком пом'якшилися, а на щічках навіть з'явилися ямочки. Це тому, журилася іноді Христина, що я стала багато їсти. Ще не вистачало набрати зайву вагу і стати такою ж пухкенькою, як Аліса. Аліса, звичайно ж, дуже симпатична, та я впевнена, що мені така вага не піде. Так роздумувала Христина й далі. І зі здоров'ям постійні проблеми, вже дві операції перенесла, на хребті та на очах, всі накопичені гроші туди витратила, ледь на колготки вистачає. А далі ж краще не стане, так і залишуся старою дівою, хворою, бідною, безробітною, одинокою, без друзів та коханої людини. Ну за що, за що мені це? Вже по-серйозному голосно плакала дівчина. Її ж мама Аня, молодий янгол, нещодавно призначена до своїх справ, дивилася на свою дитину і плакала разом з нею. «Рафаїл! Рафаїл!» – у відчаї погукала вона. «З'явися, будь ласка, я маю з тобою поговорити. Вислухай мене, прошу». Янгол Анна продовжувала відчайдушно просити.
Ти звала? Почула вона ніжний, співчутливий голос Архангела. Рафаїл, я все життя мучилася. Я боролася з такою майже невиліковною хворобою, як рак. Я працювала на двох роботах. Я загинула під колесами авто, щойно моїй доці виповнився рік. Та я не можу дивитися, як вона проходить той самий шлях. Хіба ж вона не заслужила іншої долі? Хіба я досі не одмолила її, ну хоча б частково? Жінка-янгол відчайдушно заглядала в очі Архангела, заламуючи руки. Я молю тебе, Рафаїл, заради всього святого, дай моїй дитині прожити інше життя, дай їй відчути хоч краплю щастя та радості, пом'якш її випробування хоч трішки. В очах Архангела відобразилося глибоке співчуття та любов. Він тихо й ласкаво промовив: «Добре, Анно, якщо ти так просиш, в неї буде шанс. Я дарую їй ключ. Він даватиме їй можливість пережити ще раз будь-який момент, який би вона хотіла змінити. В неї буде змога змінювати результати подій і міняти свою долю. Однак, як завжди, є одна умова. Будь-яку подію вона може пережити лише ще один раз. І що б там не сталося удруге, з цим вона далі і житиме. Це залишиться незмінним. Очі янгола Анни щасливо засвітилися. Вона схопила блискучого золотавого ключа і тріумфуючи поглянула вниз на дочку, яка продовжувала гірко плакати на дивані і утиратися сльозами, проклинаючи свою долю. Христина й гадки не мала, що момент, який змінить її долю назавжди та безповоротно, відбувається саме зараз.